Всім привіт! Сьогодні хочу показати пакистанчиків, іранчиків. Сейчас, короче, тут двадцять п'ять штучок у мене. Вже хотять летіти. І все щекати. Щекати грає і грає, молодець. Та всі грають. Всі летять. Іранчики і все. Кому треба, пишіть у Viber, я номер оставлю. Іранці. В основному пакистанці там є на продажу. Та все. Кому треба, все продаю. Ну як. Прям усе не продам. Ну, можемо підібрати, кому що потрібно. Мені не принципіально. Ще там голубенят куча. До середини літа ще буде толпа така, що я їх не прокормлю. Домовимося за ціну, за передачу, кому треба передати. Хто приїде, буде трохи дешевше. Кому передати, буде дорожче, бо мені треба їхати, бензин тратить, время тратить і так далі. Ціни від чотирьохсот до шестисот гривень за голуба. А там уже будемо дивитися по, по тому, що ви підберете собі. Так, зараз піду відкрию. Так, двоє вже вилізли через верх, ніяк не зроблю, щоб закривались. Все, ось так. Пішли в точку.
Кстати, тут парочка білих турків сюди я кинув. Тут теж їх продаю. Кому потрібно. І все, пішли. Зараз підуть у точку. Буквально за минуту, за дві. Так, а ці парні у нас щось не поняли. А ну давай, виходь. Все, їх навіть не треба гнати. Підійшов. Ну вони. Вони як ігру починають набирати, то вони розсипаються. Там двадцять п'ять голубів, а вони все небо в голубах. Вони розсипаються. Марсель, иди сюда. Ко мне. Сидеть. Сидеть. Голос. Голос. Що це таке? Голос. Голос. Марсель. Ко мне. Марсель, ко мне. Сидеть. Голос. Голос. Що таке? Молодець, молодець. Голуби полетіли, наші полетіли. Щось не бачу в камері їх. А бачу, ну, еле-еле видно. Щас должны начать розсипатися. Троє відділилось. А ні, не троє. Не пойму. А, да, троє нижче літає. Ага.
А ті пішли вже в точки. На три групи розділились. Ось так. Пакистанчики мене радують. І турки в цьому году радують. Молодці всі. Пакистанці мені нравляться, що ти їх відкрив льоток і вони пішли, не треба там морочитися з ними. Ганять їх. Так, ну що, камера не бере в мене. Ще сонце світить. Мене як ігру починають набирати, то стають як Ніколаївські і грають це вгорі. Поки ігру не набрали, оце так такими кругами собі там літають помаленьку, як зв'язочки. Це десь пішли в сторону. Так, ну ладно, буду я закруглятися, бо не видно все одно нічого. Ось такі голуби. Всім пока.